Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Колишній радник Офісу президента України, одіозний Олексій Арестович, цього разу пропонує Росії і Україні спільними зусиллями боротися із Заходом, подати колективний позов до Заходу, а самим припинити беззмістовну боротьбу. Ці заяви Олексія Арестовича можуть, звичайно, шокувати багатьох його прихильників, але тільки на тих людей, які реалістично дивилися не тільки на постать Арестовича, але й на саму ідеологію, яка визначала його коментарі ситуації протягом останніх років. Арестович сприймає війну Росії з Україною не як війну цивілізації, а як громадянську війну. Він неодноразово підкреслював і, очевидно, саме цим подобався не тільки багатьом українським громадянам, але й насамперед представникам так званої російської ліберальної інтелігенції, що сприймає Україну як продовження російської імперської цивілізації. Про те, що на кордоні України з Росією фактично ми бачимо кордон цивілізації, Арестович навіть і не здогадувався. І мова йде не тільки про неосвіченість, мова йде про те, що сам Олексій Арестович є інтелектуальним, якщо так в принципі можна сказати, продуктом саме радянської імперської цивілізації. І ніякої іншої цивілізації для нього не існує навіть тоді, коли він змушений знаходитися на Заході і бачити, як цивілізований світ відрізняється від моделі, створеної після занепаду Золотої Орди у Московському ханстві, Російській імперії, Радянському Союзі і Російській Федерації огидного Володимира Путіна. Арестович не усвідомлює, що час, коли представники радянської української цивілізації могли сподіватися на порозуміння із російськими імперіалістами і шовіністами, давно минув. Минув навіть до того, як Арестович опинився за одним столом із ідеологом шовіністичної російської ідеології Дугіним, який відомий абсолютно відвертими коментарями щодо того, що має стати з Україною та іншими колишніми радянськими республіками.
Російські шовіністи, і в цьому є великий досвід Радянського Союзу, переконалися, що пригнічені Росією народи не збираються відмовлятися від своєї цивілізації, не збираються русифіковуватися, опираються шовіністичній навалі насамперед тоді, коли є представниками інших цивілізацій. І найбільш серйозний опір тут у європейських народів. Володимир Путін мав змогу переконатися в цьому ще 24 лютого 2022 року. Адже російський керманич щиро був впевнений в тому, що українці будуть зустрічати його війська оплесками і що маріонеткова адміністрація, яку він готував для нашої країни, буде зустрінута українцями не як чужий, а як власний уряд, який якраз і буде готовий здійснити все те, що зараз пропонує Олексій Арестович – домовитися з Росією і припинити цю беззмістовну, з точки зору колишнього радника Офісу президента України, боротьбу. Тепер, коли Путін переконався в тому, що переважна більшість українців сприймає його військових як гнобителів і вбивць, в нього інша задача – завоювати територію України, однак вигнати звідси населення, знищити все, що можна знищити. І це також давня традиція московських царів, імператорів і генеральних секретарів. Згадайте, що Іван Грозний, якого росіяни досі поважають, незважаючи на всю його жорстокість і підступність, зробив із Казанню і Великим Новгородом. Згадайте, що чудовисько Петро І зробив з Батуріном. Згадайте, що Йосип Сталін зробив з кримськими татарами та іншими народами Радянського Союзу, яких він просто позбавив своєї батьківщини. Так, ніби мав на це якесь суверенне право. І згадайте також про Російську Федерацію, про те, як вона сприяла етнічним чищенням в Абхазії, Південній Осетії і за часів Бориса Єльцина, і за часів Володимира Путіна. Якщо ви згадаєте всі ці сторінки історії Москви і Росії, ви зрозумієте, яку долю президент Російської Федерації Володимир Путін, його найближче оточення готує саме для українського народу. Тому Арестович, звичайно, не може просто зрозуміти, як людина, по суті, з іншого боку барикад, за що воюють українці. Що вони захищають не просто свою територіальну цілісність, не Бахмут чи Авдіївку. Вони захищають свою можливість вижити.
Не просто перемогти, а вижити і залишитися на своїй землі. І що для звичайного українця, а не співрозмовника на російських псевдоліберальних YouTube-каналах, є дорогою земля, на якій він живе, а не можливість вигадувати цивілізаційні моделі, які не мають нічого спільного з реальністю. І так, з цієї точки зору, конфлікт між людьми, які вважають себе українцями і вірять в те, що Україна – це суверенна, демократична, європейська, не просто держава, а цивілізація, у них дійсно реальний конфлікт із радянськими людьми. І з такими людьми, як Олексій Арестович, для яких адрес не дом і не улица, а адрес Советский Союз. Хай навіть перейменований і змінений в їхній голові на якусь цивілізаційну єдність Росії і України. Єдність, якої ніколи не було. Єдність, якої, звичайно ж, немає зараз, та й не може бути. Тому що відсутність цієї єдності доведена Бучі. Єдність, якої ніколи, повірте мені, ніколи вже не буде. Тому що може бути або Україна, яка відіб'ється від Росії, поверне собі свою можливість жити як демократична, європейська, мирна держава, або, якщо українці не вистоять у цій виснажливій боротьбі, Росія до Ужгорода. А може, якщо апетити російського очільника розіграються, і далі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!